Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Відео про помилки під час зварювання зібрали найбільшу загальну кількість переглядів на нашому каналі. Тому ловіть нову підбірку топ п'ять помилок починаючого зварювальника під час зварювання напівавтоматом. Посилання на асортимент товарів для напівавтоматичного зварювання від торгової марки Gradient у описі. Та не забувайте, що в описі завжди повна інформація про актуальні розіграші та цікаві новини на каналі. Мерщій підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі та гарного перегляду. Та ми переходимо до першої помилки. А ви обов'язково додивіться відео до кінця, тому що найпоширеніші помилки чекають на вас в кінці відео. Та перша помилка. Витрачайте багато часу на встановлення та заміну зварювального дроту. У більшості випадків зварювальний напівавтомат вдома, в майстерні та в гаражі виконує декілька функцій. Тільки якщо зварюють на виробництві, там використовують один і той самий дріт, котушками п'ять-п'ятнадцять кілограмів або навіть бочками. Тому там не так часто потрібно його встановлювати або змінювати. А ось у побуті це може бути частим явищем, особливо якщо використовуєте флюс, обмінений дріт або, можливо, навіть зварюєте нержавійку. Одразу даємо послідовність дій, щоб витрачали мінімум часу. Але обов'язково передивіться та, можливо, доповніть нашу послідовність у коментарях. Встановити та затиснути котушку. Зробити зріз та опустити ручку. Рівнесенько вставити дріт у отвір. Потім підняти ручку та затиснути роликами. Перевірити також можна, чи не сильно була затиснута котушка. Далі використати протяжку або кнопка на апараті, або натиснути кнопку пальника. Також, якщо дріт застряв, зняти кінцевик, просунути дріт та міцно все затиснути назад. Перші декілька разів буде складно, далі ви зможете якісно зекономити свій час. Та друга помилка. Газ подається під час протяжки зварювального дроту. Тут також важлива послідовність дій. Газ підключаємо або відкриваємо лише коли котушка вже встановлена та дріт протягнутий до кінцевика. На що ж це впливає? Ось ви підключили газ, відкрили його, почали протягувати дріт. У більшості побутових напівавтоматів функція протяжки не встановлена. Потрібно натиснути кнопку пальника, та під час цього газ витрачається. У деяких напівавтоматах протяжка займе п'ятнадцять-двадцять секунд. Якщо у вас пальник п'ять метрів, то ще більше. За цей час вийде там півтора-три літри захисного газу, а це все ваші кошти. Та якщо порівняти, наприклад, вартість у двадцять другому та двадцять третьому році, яка на захисний газ в Україні зросла там на тридцять-сорок відсотків, то точно зайві витрати нам не потрібні. Та обов'язково зверніть увагу на редуктор. Та не забувайте міцно закривати балон. У випадку, коли не закрити його міцно, газ повного балону може вийти за одну ніч. Це досить поширена історія.
Та третя помилка. Не варто пережимати пальник. На що це впливає? Сам зварювальний дріт подається нерівномірно. Таким чином ми тормозимо зварювальний дріт у рукаві та додатково збільшується навантаження на механізм подачі дроту. Це призведе до його деформації з часом. Що відбувається під час зварювання? Швидкість подачі дроту менше, струм такий самий, дріт згорає швидше, ніж подається. Під час цього страждає кінцевик та сопло. Та зараз ми враховуємо лише обмінений дріт. Якщо ми будемо враховувати флюсовий або навіть алюмінієвий дріт, то цей фактор буде впливати набагато більше. Особливо, якщо зварюєте алюмінієвим дротом, замнеться дріт всередині канала, та його потрібно буде діставати та викидувати. А алюмінієвий дріт один із найдорожчих. А ось тут вже четверта помилка. Не обробляєте та не чистите сопло пальника. На що це впливає? Все, що налипає всередині, заважає захисному газу правильно формувати захисне середовище. А ось налипання на кінцевику може призвести до залипання на сопло під час зварювання. Це все призведе до того, що зіпсується сопло та кінцевик, та потрібно буде їх змінювати. Це час, це якість та це гроші. Та тут ми навіть не говорили про зварювання флюсовим самозахисним дротом. Там процес шлакування куди значніший та негативний вплив на сопло та кінцевик куди більше. Тут також є вихід із ситуації, їх два. Чистимо сопло на постійній основі, але не знімаючи хромоване покриття. Або використовуємо антипригарні засоби. Ми одразу рекомендуємо антипригарний спрей. Його можна нанести на пальник, на порядок менше буде налипання, та використовувати для заготовки, щоб менше бризок було на самому виробі. Та для зварювання флюсовим дротом антипригарний спрей обов'язковий, адже там немає повітряного охолодження. Температура набагато більше, потрібне додаткове охолодження. В цьому допоможе спрей. Та переходимо до останньої п'ятої помилки. Не затягнутий кінцевик та тримач кінцевика. Не можна сказати, що це найпоширеніша помилка, але точно призводить до негативних наслідків. Важлива якісна фіксація кінцевика, щоб струм рівномірно проходив по пальнику. Якщо кінцевик закручений не до кінця або їздить всередині, то буде поганий контакт, нестабільний струм, нестабільний процес зварювання. Між різьбою кінцевика та тримача буде проскакувати іскра. З часом це зіпсує і тримач, і кінцевик, і буде погіршений процес зварювання. Тому обов'язково на це потрібно звертати увагу. Таке часто буває, коли змінюєте кінцевик у зварювальних крагах та не до кінця його закручуєте.
На цьому все, друзі. Обов'язково пишіть в коментарях помилки, з якими ви мали справу на початку зварювання. Будемо покращувати навички разом. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Дякую та до зустрічі!